Привіт усім! Сьогодні я поговорю про психологію, психологів загалом. Отже, на мене взагалі це відео надихнула розмова двох дівчат. Я нещодавно була у Львові, і я ну, просто випадково почула їх діалог про те, що психологія, ну вони там, скоріше за все, я, я не прям що сиділа і слухала, вони там, скоріше за все, говорили про психотерапію, але тим паче це якби одна тема. Ось, тому давайте поговоримо про психологію. Я хочу тут зачіпати, зачіпнути <laughs> декілька пунктів, які, на мою думку, є важливими, і взагалі розібратися з цією темою. Там був тезис про те, що психологія не є ефективною, і вони, типу, не, ну, не, не мають, не очікують, не, не мають якогось певного результату. От і про це я теж сьогодні хочу сказати. Значить, по-перше, що я хочу почати з чого? Психолог – це чужа людина. Це чужа тьотя, дядя, яку ви бачите там, умовно, перший раз в житті. І очевидно, що ви не можете на першій консультації розкритися і почати говорити про якісь інтимні речі. Тому що, скоріш за все, ви будете говорити саме про це. Ви не будете обговорювати якісь класні події вашого життя і так далі. Ви будете говорити про ті речі, які для вас є болючими. І очевидно, що на першій зустрічі, на першій консультації ви не отримаєте якогось вау-результату, тому що ви маєте мечитися з людиною. Це, по суті, ну, якби в любій, умовно кажучи, да, до любого спеціаліста, до якого ви не прийшли, у вас має бути оцей якийсь, знаєте, енергетичний вайб, <laughs> меч між людиною. Якщо у вас цього немає, вам буде дуже складно розкритися. Тим паче в такому питанні, як е, психологія, тому що ви ділитеся дуже такими, знаєте, сокровенними якимись моментами свого життя. І очевидно, що не до кожної людини, яку ви бачите, ви можете так з легкістю прийти і оголити свою душу. Такого не буде. Тому не очікуйте, що коли ви приходите на першу консультацію, ви прям отримаєте якийсь вау-ефект, і ви вийдете там з зміненим якимось свідомістю і так далі. Да, це може відбутися. І не без цього. Але якщо ви дійсно обговорюєте важливі питання, які для вас є дуже болючими, не очікуйте, що ви за одну годину все це порішаєте. Тим паче, якщо ви досить довго жили з цією проблемою. Ви не можете прийти і, ну, типу, у вас було, не знаю, була проблема десять років, ви вирішили її вирішити за одну годину там сесії. Ні, такого не буде. Це перший момент. Тому, коли ви йдете і вибираєте для себе психолога, ви маєте це розуміти, що у вас має бути довіра, у вас має бути лояльність до цієї людини. Ви маєте відчувати те, що ця людина вас не осуджує, і що ви комфортно можете розказати все, все, що вас дійсно турбує. І це важливо. Розумієте? Плюс тут ще такий момент, що о, психолог – це теж людина. І У психолога теж є свої думки, свої бачення і так далі. І щоб не кривити душею, ну, це було б типу щось із розряду фантастики, якщо б ми подумали, що всі психологи настільки пропрацьовані, в них немає якихось своїх загонів чи тараканів в голові, вони, звісно, є. І чи можуть вони передаватися, ну, умовно кажучи, впливати на процес роботи? <laughs> Звісно, вони можуть впливати на процес роботи. Це досить очевидно, тому тут ще теж такий момент, який би там освіта не була по психолога, скільки би консуль... цих досвіду там і так далі не було по психологу, це не говорить про те, що ви можете прийти, у людини не буде якихось загонів, які вона вам буде транслювати. Це може все бути. Тому психолог – це чужа вам людина, ви маєте це усвідомлювати. Як би ви класно не відносились до психолога, якщо він там веде там соціальні мережі і так далі, як би вам його не порекомендували, ви приходите до чужої людини. Не очікуйте, що ви зразу будете відкриватися і будете фіксити свої проблеми от, от так легко. Другий пункт, чого психолог... ну, психотерапія, взагалі, консультації психолога можуть бути неефективними, це те, що ви не розумієте, чого ви хочете. Я тут дотримуюсь такої думки, що дійсно треба йти до психолога в ті моменти, коли у вас є реальний якийсь запит, і вам, ну не те, що прям припекло, але, умовно кажучи, ви розумієте, чого ви хочете, у вас є, ну, типу, у вас є запит, да? Тобто ви розумієте, що ви хочете отримати. В такому випадку, коли ви йдете до психолога, по-перше, психолог знає, що, куди вас вести, по-друге, ви самі розумієте, якого результату ви очікуєте. З іншого боку, чи можна йти в психотерапію, чи взагалі до психолога просто тому, що, о, типу, всі йдуть і вам цікавий цей досвід, теж чому ні, але у вас знову ж таки має бути якась кінцева ціль. Тобто, якщо ви не знаєте, куди ви йдете, очевидно, ви туди не дійдете, бо ви не знаєте, куди ви йдете. Ну, це якби логічно. І, відповідно, ви можете і не отримати ніякого результату, бо ви просто не знаєте, який ви результат хочете отримати. І це, здавалося, знову ж таки, лежить на поверхні, але якщо вас психолог не запитує, типу, куди, що ви хочете від консультації, тоді це вже питання до психолога, чому психолог не запитав про це, тому що це досить логічно, якби знати, що ви хочете. І для вас це теж важливо озвучити те, що ви хочете, до чого ви хочете дійти. Коли ви не розумієте, до чого ви хочете дійти, роботи не буде. Третій пункт. Е, да, тобто давайте я так скажу ще, повернусь до другого, що якщо ви хочете піти, просто для вас це новий досвід, прекрасно, для себе окресліть, я хочу отримати новий досвід. Це теж є, типу, як ціль, да, по суті.
Але, типу, як це сказати, що ви все-таки хочете отримати від цього нового досвіду? Давайте отак. Да, тобто ви маєте чітко для себе розуміти, що ви хочете. Далі. Психологія і взагалі терапія – це складно. Знову ж таки, давайте не романтизувати шлях, тому що можуть бути ті ситуації, можуть бути ті проблеми, коли вам буде складно. І це є цілком нормально, це є абсолютно нормально. Ми не можемо розвиватися в умовах, коли, типу, все окей, розумієте? Ми не можемо, сидячи на дивані, коли немає якихось сильних, ну, немає, знаєте, як це сказати? Типу, в зоні комфорту людина не розвивається. Це перший момент. Другий момент, ви можете піднімати якісь певні теми, про які ви навіть забулися вже, і обговорювати їх, і це теж буде вам складно. Тому пам'ятайте, що ви можете плакати, ви не завжди будете виходити після консультації з радістю і з відчуттям того, що вау, класно, мені так прям полегшало. Ну, типу, ні, такого не буде. І це правда життя. Чи це є погано, знову ж таки, звучить досить песимістично. Це не песимістично, це, типу, так воно є, розумієте? Так воно є. І плюс це ваше відношення. Ну, ти знаєте, типу, у вас може бути прищ, який вже, знаєте, він так, він болить, і ви, <clears throat> гній вже вийшов, але він все досі болить. Те саме і тут. Ви могли ходити з якоюсь проблемою довгий час, і потім ви, типу, це все якби витягнули, вам може бути боляче, правда? Ви можете ходити ще мазати мазями ці всі ранки і так далі. Те саме і відбувається з ранками всередині. Якщо ви довгий час, тим паче, це тримали якось собі, очевидно, що ви не зможете це, по-перше, пофіксити, і, по-друге, вам прийдеться проходити якісь етапи, коли вам буде дійсно погано. Ви будете відчувати себе не окей, і це є цілком нормально. Це є цілком нормально. Просто пам'ятайте про це, це є цілком нормально. Я взагалі вважаю, що люди якось погано сприймають негативні емоції. Я не говорю про те, що ви маєте піти в негативні емоції, сидіти там і страждати. Я говорю про те, що це цілком нормально відчувати негативні емоції, це цілком нормально переживати ці емоції. І мені навіть інколи здається, що ви можете з цих негативних емоцій взяти щось позитивне насправді. Просто тут питання в тому, наскільки ви, як ви на це все взагалі дивитеся. Але е, тут ще, знаєте, такий момент завжди мені згадується Да, смерть, те, що, типу, як тут можна позитивно на це дивитися. Розумієте, типу, не, тут ніяк на це не треба дивитися, тому що це є частиною нашого життя. Як тут ще на це можна дивитися? Типу, це, да, це дуже важко втрачати людей, яких ми любимо. Але, по суті, це є частиною нашого життя. Ми народжуємося, ми вмираємо. Вмруть усі без винятку. І, типу, це є... Типу, а що, що ми очікуємо? <laughs> Ну, якби, це вам говорить людина, насправді, з якої були досить проблеми, ну, з цією темою, тому я просто розумію, що, а що я очікую від цього, типу, що станеться? Ну, це очевидно, що це станеться зі всіма. І очевидно, що коли ти зустрічаєш людину, яка там тобі, ну, типу, на, на тобі не байдуже, це станеться. Чи буде це боляче? Ну, очевидно, да, буде боляче, але з іншого боку, це якось мало не статися. Це є природньо. І от це особисто моя така, якби, сприйняття. Я розумію, що в моменті, звісно, я буду відчувати себе погано, коли я буду втрачати близьких людей. Але це є, якби, нормально, це є природньо. Ми всі там будемо, умовно кажучи. Тому очікувати, що це не станеться, чи не думати про це, це досить якось нелогічно, на мою думку. Тому, да, смерть близьких людей – це досить складно, це важко, але а що ми очікуємо? Ми очікуємо, що цього не трапиться, чи як? Тобто, да, це складно, але а як може бути інакше? Да? Тобто, якщо говорити про смерть, бо ми почали говорити про негативні емоції і так далі. А, такий ще один пункт. Ви маєте розуміти, що кожна, кожна людина сприймає життя через свою, через своє бачення, через, через свій досвід. І ви можете прийти до психолога, і психолог може вам сказати таку фразу, наприклад, що треба все робити в задоволення, і, типу, все можна досягти в легкості і так далі. Я не, да, можна досягти все дійсно в легкості, тут більше питання до того, це скоріше про ваше відношення до якихось труднощів, але, є велика жирне але. Розумієте, ці, я не можу назвати це рожевими окулярами, але коли говорять, що треба досягти все легкості, ти можеш створити так своє життя, що тобі буде класно, легко, це все, да, до цього всього, до цього всього можна прийти. Але, повторюсь, є одне велике жирне але. Інколи люди зупиняються в таких ситуаціях, коли це не те, що неможливо зробити, для цього потрібно робити колосальні якісь зусилля для того, щоб до цього дійти. Умовно кажучи, може звернутися, да, там жінка з дітьми, і вона зараз працює на роботі, яка їй абсолютно не подобається, вона не отримує від цього задоволення, а вона не має чоловіка, вона не може зараз так кинути, піти там на курси якісь, е, да, почати вкладати в себе гроші там, і так далі, знайти собі чоловіка, бо в неї є діти, вона одна, їй потрібно їх чимось годувати. Вона не може так взяти і змінити своє життя, і в неї буде все це в задоволенні.
І коли психолог говорить такими тезами, мені інколи здається, що це трошки відірвано від реальності. І, можливо, якщо в житті психолога це якось підкріплюється, ця теза його досвідом, ну окей, да, це класно робити все в задоволенні. Але ви маєте розуміти, що да, чого ну, якби може бути неефективно, чого ви можете не отримувати того, що ви хочете, тому що людина, до якої ви прийшли, вас просто не розуміє, і для нього або неї робити все задоволення, і це якби, да, це класно, але знову ж таки, повторююсь, коли вам про це говорять, ви маєте усвідомлювати те, що це може бути складно, тези, які вам може говорити психолог, це, ну, типу, це не робиться ось так. І це треба розуміти, тому що, знаєте, якби ми намагаємося дивитися все на позитиві, і на це треба дивитись позитиві, але потрібно не забувати, що це в моменті може бути складно, розумієте, коли ти прийдеш до психолога, ти зараз очікуєш, що тобі все порішають і все буде класно, і ти вийдеш е, да, якби з крилами, і ти зараз почнеш все класно робити. А по суті тобі говорять таку фразу, що треба робити все задоволення, а вона взагалі ніяк не, ну, типу, ти її до життя не, не можеш особливо примінити. І тебе це починає, якби, ну, ти, ти не опиняєшся в стані, коли ти зараз все класно, швидко зробиш, і ти будеш кайфувати від життя. Цього не відбувається. І людина виходить за відчуттям того, що її щось, ну, трошки, ну, типу, чи вона неправильно живе, чи то якось психолог більше знає, а клієнт мало <laughs> знає і не розуміє, як це взагалі, типу, сконектити, розумієте, коли тобі говорять такі речі. Тому тут теж важливо, що вас психолог має розуміти, що він розуміє, що це так не трапляється, і коли ти сидиш і тобі говорять, що там, я не знаю, щось я прицепилася до цієї фрази, <laughs> що треба робити все в задоволення, це класно, але да, якби тебе з цим відпускають, а ти розумієш, що а ти не можеш, бо в тебе там, не знаю, троє дітей, ти не можеш зараз взяти, піти, сходити на курси, зробити собі укладку і так далі, бо це у тебе останні, умовно, гроші, щоб погодувати, заплатити за квартиру. Розумієте, в чому суть? І виникає таке, да, питання, а що далі? Але е- труднощі, вони є в житті і вони будуть в вашому житті. Коли ви приходите до психолога, е- психолог, якщо ви хочете з цим всім працювати, вас мають запитати, окей, що ми можемо робити далі з цим? Навіть якщо ви опинилися в такій тяжкій ситуації, ви завжди можете знайти вихід з цієї ситуації. А, да, тому для чого я це говорю?
Тому що, дивіться, коли людина сприймає, як я вже говорила, через свій досвід, вона вам це транслює, для неї це легко, і не завжди психолог може там до кінця розуміти, що ну, для вас це не так. Ви живете в інших умовах, ви, у вас інше взагалі життя і так далі. І тому, якщо вас психолог не запитав, як це зробити, там, чи хочете ви далі, да, давайте розпишемо план покроковий, що ви можете зробити в даній ситуації, ви або тоді міняєте психолога, якщо вас, він вас до цього не привів, або тоді е, задайтеся цим питанням і скажіть, допоможіть мені розклад, ну, типу, досягнути цього. Такий, я хочу робити це все задоволення, да? Я хочу, типу, мені подобається тезу, яку ви сказали, але на даний момент у мене немає можливості цього зробити. Чи буде вас це вганяти в якийсь, ну, негатив? Ну, звісно, буде, тому що ви не можете взяти і за, за один день змінити своє життя. І це може бути складно робити. Але в тому та й позитив. Труднощі будуть завжди. Важливо знайти ту людину, яка буде вас до цього вести, розумієте? Яка вам допоможе пройти ці труднощі і довести вас до тієї точки, до якої ви хочете бути. Але от, розумієте, типу, в тому, те, знаєте, тут такий момент. Вам це можуть сказати, але вас далі не довести до цього. Розумієте? От про що я говорю. Тому коли ви приходите до психолога, чому може бути неефективно? Психолог вам, да, говорить якісь класні, не знаю, цитатки, це все звучить дуже круто. І, можливо, психолог живе таким життям, і це прекрасно. Але люди бувають в різних ситуаціях, і ви можете опинитися в, ну, в тій ситуації, в якій ніколи не був психолог, умовно кажучи, і вас просто можуть не розуміти. І це важливо тримати в голові, в голові, коли ви йдете до психолога. Тому що, пам'ятайте, в першу чергу, це людина. Це людина зі своїм баченням. І який би психолог не був би пропрацьований, це все ще <laughs> людина зі своїм баченням. І для когось це все легко. А ви можете опинитися, як я говорила, да, з трьома дітьми без грошей. Ви не можете взяти зараз і створити життя те, яке ви хочете, воно не впаде на вас на голову, і там іншій людині не впаде, умовно кажучи. Знову ж таки, ця важка ситуація, вона може бути будь-якого, да, умовно кажучи, будь-яка може бути, не тільки, це я просто до прикладу привела. Тому психологія, вона є ефективною в тому моменті, коли ви перше розумієте, що е, є певні моменти, ну, якби є процес, і ви не можете зразу прийти і вам дадуть все на тарілці. Це по-перше. По-друге, треба розуміти, що ви прийдете до людини, якої теж є своє бачення, свої думки, і не завжди те, як вона сприймає світ, це може бути відображенням вашої реальності, умовно кажучи. Тому про це все треба пам'ятати. Якщо ви розумієте, що психологія вам, ну, типу, даний психолог або там даний напрям вам не підходить, Якщо говорити про напрям, то це вже психотерапія. Якщо вона вам не підходить, значить або міняйте тоді вже психолога, психотерапевта, або сам напрям. Можливо, це вам не підходить. І <clears throat> пам'ятайте про те, що людина може бути з величезним досвідом там роботи і так далі, але величезний досвід роботи не говорить про те, що людина може вам допомогти. А на цьому це все. Тому, якщо ви опинилися в ситуації, в якій вам складно, і ви не знаєте, що робити, і вам не допоміг психолог, зверніться ще до когось. Є люди, які точно можуть вам допомогти в цьому питанні, але теж не забувайте про те, що ви теж несете відповідальність, і психолог не може за вас порішати всі ваші питання. І це, але, ну, є цей момент саме, це ж якби робота людина-людина, правильно? Там людина і ви людина. <laughs> Тому важливо про це пам'ятати. Я вам бажаю класного дня, вечора, ночі, дивлячись, де ви, коли ви дивитесь це відео. І якщо вас цікавить консультації, якісь психологічні питання, ви можете звернутися до мене. Я завжди з вами.